Піст особливо має мати духовну складову. Бо якщо буде відсутня духовна складова, то піст тоді перетвориться радше на дієту, а не буде мати ніякої користі, перш за все, для душі. Піст інколи людей асоціюється завжди з забороною, що не можна робити, що не можна робити. Але потрібно в піст згадати, що потрібно робити. Піст потрібно робити добро, потрібно відмежуватися від зла. Потрібно, якщо ми, наприклад, допомагаємо, допомагати Збройним силам України, допомагати людям, які скривджені війною.
Священник Петро Мартинюк додає, якщо стан здоров'я людини дозволяє, постити, обмежуючи себе в їжі.
Богові не потрібно, щоб ми виснажили себе абсолютно тілесно і не мали навіть можливості провадити своє повсякденне життя, навіть не мали можливості прийти, наприклад, до храму. Кожен повинен розуміти і пам'ятати, що церква пропонує піст як засіб для, перш за все, душевного, а потім і тілесного вдосконалення. Це є шлях, який обирає людина для того, щоб з гідністю, з достойністю зустріти Різдво Христове. Кожна людина для себе обирає посильну ношу посту. Один може більше в цей час помолитися, інший може якісь зробити справи милостині в цей час.
Разом з тим, хто впевнений у своїх силах, посту може дотримуватись і виключити із свого раціону яйця, молочну продукцію та м'ясо. Натомість, замінивши їх овочами, грибами, кашами, медом, горіхами та бобовими.
Стосовно жирів, все ж таки вони все одно треба, і коли ми прибираємо для наших судин, для нашого головного мозку, для пам'яті буде нестача. І або ви додаєте дієтичну добавку в віді омеги все одно для того, щоб покращити роботу серцево-судинної системи, або все ж таки рослина, якісна рослинна олія, ви можете її собі додавати.
Для організму таке обмеження в їжі є навіть корисним, кажуть дієтологи.
Ми зазвичай їмо вуглеводи, тобто каші багато, і прибираємо м'ясо. А це дуже добре, бо буде, як, так скажемо, вуглевод і той салат, наприклад, квашена капуста, що також зараз дуже корисно, бо там є антиоксиданти. Далі це робота кишечника, вона також розгружається, тому що ми менше їмо, воно швидше перетравлюється і ми відчуваємо той момент очищення.
При цьому не варто забувати про споживання упродовж дня води, яка необхідна для кращої роботи організму. Вагітним жінкам, які годують немовлят, дітям і людям із цукровим діабетом та серцево-судинними захворюваннями, дієтологи рекомендують від посту утриматись. Загалом різдвяний піст поділяється на три етапи, які відрізняються між собою різними правилами харчування. Найсуворіший – останній напередодні Різдва. Тож люди посильно для себе можуть обрати той період, в який вони зможуть утриматись від їжі.
Їжа — це, я думаю, не основне.
Духовний стан людини — це саме основне, я так думаю.
Дотримуюсь трошки на 50% все буде. Бо здоров'я трохи. Душевно треба постити. Я так думаю.
Господь пожертвував для нас, віддавши свого сина і вмерши на хресті за нас. І так само і ми повинні приносити жертву час, жертву для Бога. І це от піст для мене це жертва, це спілкування з Богом, молитва.
Завершиться 40-денний піст 24 грудня. Разом з тим дієтологи радять, виходити з нього потрібно поступово. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.